Всім привіт! Це тутор зі встановлення модифікації на Half-Life один та Half-Life два. У відео є тайм-коди. Почнемо зі встановлення файлів моду. Я буду використовувати ModDB. Заходите в розділ модифікацій. Тут обирайте гру та інші категорії, якщо вони вам потрібні. Або просто вбиваєте назву моду, якщо ви вже знаєте, що хочете. Далі, коли ви вже обрали мод, вантажите його. Коли ви вже маєте архів з модом, в ньому вам треба знайти папку з приблизно таким вмістом для Half-Life один та таким вмістом для Half-Life два. Це ті папки, які нам потрібні. Для встановлення модифікації на Half-Life два вам потрібно перекинути цю папку до Source Mods. Знайти її можна у Steam, Steam Apps, Source Mods. Для Half-Life один вам потрібна папка самої гри. Знайти її можна у Steam, Steam Apps, Common, Half-Life. І прямо сюди перекидайте наш мод. Далі, для Half-Life два вам потрібно встановити Source S D K. Різні моди можуть потребувати S D K різних років. Тому раджу встановити одразу дві тисячі шостого, дві тисячі сьомого та дві тисячі тринадцятого. Для дві тисячі тринадцятого вам треба включити участь в тестуванні. Також деякі моди можуть потребувати ресурси наступних ігор. Для Half-Life один вам має бути достатньо самої гри, але деякі модифікації можуть потребувати додатково це. Після встановлення всього, що вам необхідно, перезапускаємо Steam, і мод має з'явитися як окрема гра у вашій бібліотеці. Дякую за перегляд!